Останні штрихи і міст готовий, розповідає працівник комунального підприємства «Благоустрій» Валерій Пелех. Каже, разом з односельчанами тиждень робили цю дерев'яну переправу.
Це зараз його це все тако підріжемо, підрівняємо і, може, в дальнішому будемо робити ще й перила.
Результатом, говорить, задоволений, навіть дає гарантію на чверть століття.
Навіть при тому, що будуть там дощі, сніги, вона років 20-25 простоїть без питань.
Односельчани Сергій та Тимур теж долучилися до відновлення кладки. Кажуть, раніше тут були прогнивші дошки та занедбана переправа. Тепер же надійний 120-метровий місток.
Нам до центра села, оце через цю кладку, минут ну, за 15 ми заходимо в село. А якщо йти по окружності, це буде десь хвилин десь до півгодини, а може й більше.
Це кілометрів з 5, як навкруги, а навпростець, то кілометрів 2.
Ця дерев'яна конструкція побудована через русло двох сусідніх озер, розповідає місцевий житель Павло Усов. Коли паводки або дощі, рівень води тут досягає півметра.
Здесь не пройдешь же так. Без кладки здесь никак нельзя. Лет, наверное, 5-6 назад воды больше было, намного. Но сейчас, видите, какая погода, солнечная, и она высыхает.
Щодня на роботу цим шляхом їздить місцева жителька Лілія Криворучко. Каже, поки доріжка в снігу, свій транспорт веде поряд.
Вона з'єднує два як краї села. І швидко, бо якщо в обход, то дуже далеко. Що тудою, що тудою.
Як розповів староста села Мар'янівка Анатолій Шубаркін, матеріали для ремонту закупили коштом громади. Роботи ж виконали самостійно. Каже, люди не раз звертались із проханням відновити цей перехід.
Вулиця Шевченка, вулиця Центральна. Це практично половину села. У нас населення 1035 осіб на сьогоднішній день.
Тож тепер, говорить, завдяки місточку мар'янівці не будуть робити гак в 5 кілометрів. Дарія Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.